Майже у повному складі учасників розпочалося чергове засідання щодо вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. До зали суду не прийшов лише один з адвокатів обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. Проте був інший – Юрій Немировський, який одразу подав клопотання. Каже, його підзахисного потрібно перевести в одиночну камеру задля безпеки. Пояснює це, зокрема, погрозами, які начебто звучать у СІЗО та ширяться соціальними мережами. Як аргумент цитує дописи.
Зінченка потрібно ліквідувати в СІЗО, бо створюється враження, що судді зумисне, тут з помилками, затягують справу, є загроза, що вбивцю випустять. А чого не вбити?
Натомість на запитання судді, чи йому погрожують, обвинувачений Зінченко відповів, що ні.
Ну, але станом на сьогоднішній день, що вас спонукає до таких висновків дійти, які обставини, чи якісь розмови, чи якісь погрози конкретні від будь-кого?
Ну, нема на сьогоднішній день.
Заслухавши учасників, судді озвучили рішення щодо клопотання про переведення в одиночну камеру.
Обвинувачення Зінченка В'ячеслава, дата народження, вчинення кримінального правопорушення частина перша двісті сорок третя, пункти восьмого, чотирнадцятого частини другої сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Сьогодні у залі суду також вивчали фото, які надали свідки. На них видно юнака, який сидить на лавці у дворі Ірини Фаріон в окулярах та панамі за три дні до вбивства мовознавиці та, власне, у сам день. За словами прокурора, це одна і та ж людина.
По цій фотографії була в подальшому зроблена портретознавча експертиза, яка підтвердила, що ця особа і Зінченко – це одна і та сама особа.
Також на засіданні переглянули листування обвинуваченого Зінченка з продавцем окулярів, які схожі на ті, що були на вбивці Ірини Фаріон, як і панами та сумки. Захисник Зінченка же заявив, що ці речі схожі, але немає доказів, що саме вони були на тому, хто стріляв у мовознавицю.
Свідок цей таємний. Я йому хочу подякувати за його сміливість і за його чіткість. Це навіть стосовно росту і стосовно одягу, в якому був Зінченко. Адвокат завжди буде все заперечувати, бо підгорає під ними, розумієте?
Крім того, озвучили інформацію про банківські транзакції В'ячеслава Зінченка. Серед рахунків знайшли оплату за поселення у Львові та покупки в супермаркеті. І додали до протоколу відео з камер спостереження. Після закінчення засідання обвинуваченого знову відвезли до СІЗО, вкотре під традиційні гасла. Наступне судове засідання відбудеться дев'ятого квітня. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».